Привіт! Сьогодні ми з вами переробляємо ось такі блакитні нігті, дуже приємний ніжний колір. Вони вже достатньо відросли, думаю, що нігтям тут приблизно три тижні, може й трохи більше. Приступаємо до зняття матеріалу. Завжди, коли є покриття у вас на нігтях, ваше завдання зняти цей матеріал. В даному випадку фрезер в мене крутиться на максимальних оборотах, і я стараюся довше, ніж три секунди не затримуватись на одному місці. Тобто почала просвітлюватися база знизу, кольору вже немає, я рухаюся далі, тобто не затримуюся довше на одному і тому самому місці, тому що будуть неприємні гарячі відчуття, і так само ви можете не контролювати ось цю відстань, глибину до натурального нігтика. Пам'ятайте, що тим більше, якщо це не ваша робота, не знаєте, як, яким чином було виконане там вирівнювання, чи було то вирівнювання, так ви, вам буде важче контролювати ось цю відстань, і ви не будете знати, як там заглибоко є база, і тому старайтеся, побачили тільки прозорий шар бази, рухайтеся далі в іншому напрямку. Тобто спилюємо, наше завдання з вами зняти колір. Як ви могли помітити, я додатково ще допомагала собі довжину зняти фрезою. Якщо ж довжина мені дозволяє і нігті недостатньо короткі, часто я спилюю трохи довжину фрезером і вже тоді пилочкою собі підправляю. Так мені якби трохи пришвидшується робота. Але ж якщо це нігті достатньо короткі, або якщо це квадрат і вони прям, ця довжина знаходиться недалеко від пушки пальця, вам так само буде складно контролювати ось цю відстань від пушки пальця, тому легше це зробити пилочкою, адже фреза може, при, так як вона дуже швидко крутиться, вона може торкатися пушки пальця, і це так само буде дуже неприємне відчуття. А ще е, природній ніготь, натуральний ніготь, так як ви коли збираєте довжину, там у вас ще може на нігті залишатися штучний матеріал, і знизу знаходиться натуральний ніготь. І дуже часто натуральний ніготь завертається вниз, завертається і колить у пушку пальця. Це так, це так само такі дуже неприємні відчуття. Тому, якщо ви бачите, що довжина вам не дозволяє, залиште і просто трошки більше часу приділите пилочці для того, щоб зняти довжину нігтика. І зараз ми з вами робимо форму, такий овальний буде овальна форма. Я ще додатково пропрацьовую пилочкою, зашліфовую натуральний ніготь біля кутикули і стараюся ще так само загладити поверхню нігтя, щоб вона була максимально гладкою, пригладженою, щоб не було ніяких бороздочок, горбиків, впадинок, тому що це все мені потім потрібно буде заповнити базою. А це додаткова товщина. В даному випадку у нас довжина недовга, тому мені дуже товстих таких пиріжків не потрібно. І ми будемо з вами виконувати дуже такий ходовий, я б сказала, дизайн. Це градієнт, чи то омбре. Тому залишайтесь зі мною, це буде щось трошки інше, як я буду його робити, можливо, комусь з вас буде цікаво. Зараз ми приступаємо до виконання манікюру. Наше з вами завдання припідняти кутикулу, так само прочистити цю кишеньку під кутикулою. Пам'ятайте, що я не давлю фрезою, тобто вже коли я працюю з кутикулою, апарат насправді не включений на повну швидкість, він там на половинку, можливо, якщо кутикула дуже налипша, я можу трошки додати оборотів. Або ж якщо мені з кутикулою дуже легко працювати, я можу навіть їх зменшити, і вони будуть в мене, фреза буде крутитися менше, ніж наполовину. В даному випадку це приблизна половинка, інколи я збільшувала, тому що в деяких місцях мені важче вдавалося від'єднати кутикулу від нігтьового ложа. Але я не давлю на нігтик, тобто я торкаюся, моя фреза практично лежить на нігтьовому ложі, так, так, так як я використовую не каплю, а бачите, такий затуплений конус, така вона трошки плоскенька, з тупим кінчиком, тому я стараюся її ложити на поверхню нігтя, вона якби повторює нігтьове ложе, легенько впираюся в кутикулу і пробираюся в кишеньку. Працюю справа вліво. Реверс, знаєте, ті, хто дивилися мої попередні відео, у мене реверс не працює в даному апараті, і поки що я не буду його міняти, так як, в принципі, мене все влаштовує, і без реверса я так само вже навчилась працювати, тому Стараюся всі синуси теж добре прочистити, забрати все зайве і, в принципі, я дотримуюсь такого правила, що краще не дочистити, ніж засильно пробратися туди далеко, і можна пошкодити, поранити, і тоді прийдеться працювати, стримувати кров. І це буде така брудна і некрасива робота, негігієнічно і небезпечно. Тому стараюся привідкрити, гарненько прочистити, обрізаю кутикулу, і коли мені нігтик подобається, я, в принципі, його залишаю. Ось таким чином я працюю з усіма п'ятьма пальчиками. Пам'ятайте так само, що це все в пришвидшеному режимі, рухи в нас набагато спокійніші, плавніші, тобто ми все робимо продумано, впевнено, ніжно і акуратно, тому що шкіра у всіх різна, чи то суха, чи то мокра, вона може бути чутливою, все залежить від того, які у вас рухи. Якщо рухи впевнені, стримані, не дуже агресивні, тоді все у вас буде добре. Спочатку, бачите, я якби привід відклеюю шкірку від нігтика, потім пробираюся трошечки ближче, глибше. Знову ж таки, контролюю, що дозволяє мені сама фізіологія пальця. Якщо ж я бачу, що далі я пробратись не можу, я не залажу. І легесенько кусачками, носиком, кусачок відрізаю все, що дозволяє мені це зробити. Та й, в принципі, на цьому і манікюр наш завершений. Так само е, люблю пилочкою пропрацьовувати бокові валики, вони дуже гарно зашліфовуються. Пилочка у мене сто вісімдесят гріт. Хто з вас пробував так само працювати з боковими валиками, чи подобається вам цей результат від пилочки, дайте знати в коментарях. Зараз ми з вами наносимо крапельку бази. База в мене Коді. Ставлю по центру, беру пензлика і якби втираю, роз, розмащую, наношу на всю поверхню нігтя базу тонким шаром, таким втираючим шаром. Цей, як ви могли помітити, ультрабонд і дегідратор я не використовую вже, можливо, два роки я точно ним не користуюся, і все так само дуже добре тримається. Наношу базу, вона допомагає якби, мені бути впевненою в тому, що не буде відслойок. Вона якби служить оцим клеєм між нігтем і штучним матеріалом.
І зараз ми будемо з вами виконувати ось такий градієнт. Спочатку я наношу звичайний білий гель-лак, він у мене добре пігментований, це Едлен, одиничка. Мені подобається. В принципі, зараз дуже класні білі кольори, не то, що раніше. Раніше такі білі кольори були, що там сто раз треба було набивати для того, щоб був гарний результат. Набираю Едлен на спонжик, на такий е- спонжик гарненько, бачите, він вже такий, багато разів я його використовувала, набитий фарбою, набитий лаком. Вбиваю в ніготь, стараюся трошки відцентрувати, так, щоб менш-більш одинаково була ширина білого кольору. І зверху ми з вами будемо наносити такий блідо-рожевий колір. Буду я його наносити тонкою, тонким пензликом, ставлю краплю, як ви могли бачити, так приблизно десь до серединки, залишаю базу. Базу я беру таку кількість, як для вирівнювання, тобто, тому що, як ви могли помітити, вирівнювання в даному випадку ми з вами не виконували, виконуємо ми його от особисто зараз на цьому етапі. Тобто нанесли на частинку нігтика, залишили, відставила пензлика від оригінальної баночки і беру тонкого пензлика і розправляю, розтягую сам матеріал на білий колір. Тобто оцю велику, найбільша кількість матеріалу у мене залишається в тому місці, де я її з самого початку залишила, і потім легесенько розтягую пензликом і стараюся, щоб сам колір перекрив на там, де зустрічається база з білим кольором, вона перекриває якби основну кількість дизайну, а далі до кінчика стягую мінімальну кількість лаку. Тобто в мене основна кількість матеріалу залишається в правильному місці, там, де зустрічається світлий колір з базою, це якби ближче до стресової зони. І е, інколи перевертаю пальчик для того, щоб гель-лак стікся в правильному місці. Як ви бачите, легенько-легенько розтягую, працюю пензликом так. В принципі, колір, база в даному випадку, вона покриває повністю все нігтьове ложе, тільки на кінчику пальчика, на кінчику нігтика вона знаходить, тобто її там найменша кількість. Там, де зустрівся колір, найбільша, і потім легенько розтягую аж до самого торця. Потрібно нанести всюди, просто коли ви будете на самий торець наносити, там буде залишатись найменша кількість матеріалу, і тоді ваш дизайн буде таким плавнішим.
Нанесла це все на п'ять пальчиків, кожен палець засушувала окремо. Знову ж таки, пам'ятайте, що якщо ви бачите, щось у вас там десь підтікає, затікає, ви не встигаєте допрацьовувати, переверніть пальчик, це така ваша безпека, і е, апекс буде гарний, і е, гарно буде виглядати. І зараз ми наносимо з вами топ. Топ я так само стараюся наносити так, щоб він мені підсвічував дуже добре блік у всіх місцях нігтика. Як би я палець не повернула в яку сторону, у мене ніде блік не має заломлюватися. Якщо ж він буде десь заломлюватися, то я можу додати маленьку крапельку топу або просто направити його в то місце, там, де заломлюється блік, щоб заповнилася ця пустота. І тоді блік має бути цільним. Блік я провіряю за допомогою лампи настільної, яка підсвічує мені е, зверху. Е, вона не тільки допомагає мені добре бачити нігті, а й так само е, відцентровувати блік, дивитися, чи він знаходиться в правильному місці, чи він є, чи його немає. І все, в принципі, нанесли топ, гарно його просушили, і зараз пилочкою стараюся підпиляти е, торці. Знову ж таки, забираю білий колір, який залишився на торці, гарно підпилюю і, в принципі, на цьому манікюр наш завершений. Ось така ще одна із версій виконання градієнту. Якщо хтось з вас користується такою е, технікою, напишіть, поділіться якимись лайфхаками, як це ще легше можна зробити, спростити або покращити. Якщо ж вам сподобався даний дизайн, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Е, мені приємно, я дуже рада, що дивитеся. Я сподіваюся, що мої відео для вас є корисними. Була рада з вами поділитися цим манікюром. Насправді, як тільки дізналася, що ми будемо його робити, захотілося відзняти, тому що знала, що буду робити ось саме так. Дякую, дівчата, що дивилися. Дякую, що лайкаєте, і